З четвертого поверху він почав падати, на протязі третього, другого поверху він летів, і між другим і третім поверхом він зупинився прямо на стикі. Ну, якби був хтось зібраний, то взагалі б ми б з вами не спілкувалися.
Їхав з дитиною в ліфті та відчув, як падає кабіна. Таку ситуацію пережив полтавець Андрій, що мешкає в будинку по Велико-Тирнівській, чотирнадцять.
Можливо, нам же ніхто цього не на протязі цих двох років, що він не працює. Ми, ну, питалися якось визволитися, але не змогли і визивали Де Ес Ен Ес. То приїжджали до нас всі рятувальники, які могли до нас приїхати. Все було добре, врятували, але ліфт після цього то став, е, ну, дуже часто такі, не тільки моя дитина, також у нас на восьмому поверсі є дитина маленька, теж така сама була історія.
Відтоді ліфт в першому під'їзді дев'ятиповерхівки несправний. Так триває майже два роки.
Він е, зупинився у нас навесні двадцять другого року. І оце він періодами то включають його, то виключають. Дуже багато людей застрявало. Ліфт пролітає кілька поверхів, зупиняється потім. Е, Ну, батьки, мами з дітьми в цьому ліфті, діти дуже лякаються.
А падала ж дівчинка.
Нас поставили на чергу е, по ремонту цього ліфта, як в місті почали е, ремонтувати. Значить, е, в серпні двадцять третього року відзвітували, що вроді би здали наш ліфт. Він поробив дві неділі, знову став літати по поверхам, його відключили. Дзвонимо в е, ремліфт, вони кажуть, а ми його не прийняли ще.
У під'їзді багато літніх людей та осіб з інвалідністю, наголошують мешканці будинку.
Живе е, жінка-інвалід з дитинства. Вона ходить з паличкою, їй вже далеко за вісімдесят років. Вона вже два роки не може вийти на двір.
Тижнями сижу, не виходжу з хати. Хіба вже як крайность, в аптеку або в магазинчик, бо нас двоє старих людей. Мені сімдесят п'ять, а чоловікові вісімдесят один.
Мені вісімдесят три роки. Ми просто вже лазимо туди, ми не ходимо. Ми зійшли в один прольот, стали, похекали, віддихнули і обратно йдемо. Ну разві так можна до людей відноситися? Оце пройшов, тут постояв. Це ще, це ще четвертий.
Я проживаю на дев'ятому поверсі. Операцію зробили мені на серці, поставили кардіостимулятор. Ішов з больниці і еле піднявся.
З наболілим питанням люди не раз зверталися в ЖЕО номер два та до депутатів міської ради.
В управління жилищно-комунального господарства на Подолі. Туди попасти неможливо. В них закриті двері і домофон. До домофону підходиш, можна до вас зайти. Нікого немає. Приход... А коли ж прийти? Ну от колись приходьте, не, не, не зрозуміло коли. Коли хтось буде. Ходили туди кілька разів. Билися в ті двері, не попали.
Депутату дзвонив літом.
Мій, мій син Ямщикову В- Вадимові. Він ото немножко поміг. На дві неділі запустили ліфт. А потім, як став, і все. А зараз дзвоним, дзвоним до його, не можемо додзвонитися.
За словами заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимира Чередниченка, цей ліфт справді проблемний. Наразі вирішують, у який спосіб його ремонтуватимуть.
Там вийшли з ладу так звані направляючі на дев'ятому поверсі, які не дозволяють йому доїжджати повноцінно і безпечно на дев'ятий поверх. Це взагалі відноситься до капітального ремонту даної шахти ліфту та ліфту та механізму ліфту. Тому ми зараз вирішуємо, як це зробити. Тут два є напрями: або обмежити вообще рух ліфту до восьмого етажа і ремонтувати надалі, або передбачити ремонтні роботи капітальні, скоріш за всього, для того, щоб відремонтувати цей ліфт.